Гумореска Павла Глазового "Кому жити легше". Я вважаю це питання вельми інтересним. Кому жити нині легше? Брехунам чи чесним? Важко чесно. Він марно слів не викидає, коли скаже і не зробить, совість заїдає. А брехун наобіцяє й через день забуде, і йому на те начхати, що говорять люди. Пригадаймо, скільки встигли нам наобіцяти діячі, які в народ не рвались депутати. Нині бачимо на екранах депутатські лиця, і приємно не на кожне, вибачте, дивиться. Не хотілося би нікого слово цим образить, та бува такою пика, що в екран не влазить. Особливо ті, що часто за народом плачуть, вже за власними пузами ніг своїх не бачать. Вибачайте добродушно, але ця солідність туго вписується в нашу всенародну бідність. Звідкіля ж тому багатству взятися у хаті, де хазяїн сухоребрий, а слуги пузаті?